Я так хочу.
Ти так хочеш, ну це взагалі і не практично, і не красиво.
Шановні гості, дорога родина, доброго ранку.
Це
Доброго ранку, Свєта.
Привіт.
Може, хто не знає, Сергій і Свєта – це рідні брат і сестра. Юра і Свєта – це чоловік і жінка. І в них є доця Настя, бо, може, якісь нові глядачі на каналі і не знають. Значить, сьогодні Свєта хоче, Свєта кожен день щось хоче, але сьогодні Свєта хоче, в неї задача номер один – це отут зробити якийсь навіс для дров. Отут. І оце ж вирішують, як зробити краще, що сюди придумати. Свєта хоче, щоб повністю було зашито. Сергій каже, що він так не хоче, бо треба, типа, щось мурувати. І це Да, бо буде негарно, бо на дворі предлагає їй зробити.
Бо буде негарно, бо на дворі.
Отам воно навіс для дров. Ну і, коротше, оце вони колотяться, Свєта колотиться, всі колотяться, а я вам це все знімаю і показую. <laughs> Та й таке, Світік.
Ну що вже оцього вкрали?
Чого ти? Дивись, Серьо!
Ай, що він знов тебе б'є? Так він не бий.
Да, він тільки що мене вдарив.
Що це тебе всі б'ють?
Диви, тільки що мене вдарив, я не поняла спочатку.
Открий. Треба?
Ні, я його підфутболила, откинула, але ж він мене клюнув. Я думаю, чи що воно підбігло до мене якесь? <laughs> Чуєш?
То до індиків не заходь, бо почнуть ще індики битися.
Це.
Капець. Геть мене прям цей. Так я його підфутболила, ну откинула.
Диви, то ж он аж сюди гон, можна ти стань тут глянь.
Бачите, он як плигнув на мене. О, то чучело.
Якраз виходить на угол того забору. І дорогу видно, на середю.
Індики які гарні.
От дивись, коли тут станеш, глянь, бачиш?
Це пляшки для того, щоб курі лякалися і не перелітали.
Ось того забору. Ну що ти? Ось там ти.
Привіт! Боже, які ви красиві, розпушились.
Посюди воно на таку сторону вийде. О, якраз на угол забора, на ту гарбузу. І отут воно зараз
Індики розпушені, а індички отакі, бачите, типа як пір'я такого великого на них нема.
отаку бляху там.
Оце ж вона так якось цвірінчить.
Тут стоїмо цю кришку будемо.
Ото хлівчик той, що Сергій тоді робив для утят.
Тільки звідти, отам, я шию.
Це такий тут задній дворик, і в ньому, бачите, що робиться.
Ні, так. Бо тут ти наче нічого не зробиш. А таку піднавісні дрова ідеальні. Під хлібом і мішать не буде, і двір є.
А це Свєта уговарює Сергія зробити навіс.
А на що воно мішає? Що там от що?
Бо воно все мокре, як дощ іде.
Ну то чого ти не накриєш його?
Чим? Я накриваю, що дурною біжить з криші.
Грабниною якось.
Я собі й мішки поставлю з трісками, все поставлю, і бумагу положу.
Так, Сергій сказав показати, скільки яблук у Свєти в
У мене бумаги куча. І зараз там
Чуєш, а що його робити?
цьому році.
Лови матеріал.
Так, я не знаю, будете ви битися чи ні, то я від вас подалі.
Ну ні.
Дивіться, які гарбузи. Ці гарбузи десь як по об'єму, як 40-літрова виварка, хто знає, що це таке. Тобто вони дуже-дуже-дуже-дуже великі. Якщо порівняно зі мною, де я тут? Тут я, <laughs> дивіться, а ну воно так не дуже видно. Добре, йдемо далі.
І потім ось город і садок. Це тут все зроблено для гусей, для качок, вони зараз всі на річці. Оцей півень мене бив. Ну вже не хоче, бо я його відкинула. <laughs> Так, друзі, показую вам. Настя в школі, до речі, як спитаєте. Показую вам інші. Що тут? Боже, яка яблунька. Дивіться, як гарно гарбузики. Свята собира гарбузики, з них забира насіння, а потім, тобто не варять їх в кашу, ну, рідко варять. А потім ці гарбузи, ну, дає худобі. Дивіться, яка яблунька, вся облита. Яка красуня. Які яблучка. Які, ось дивіться, моя рука. А в мене рука не маленька. Ой, які ловкі. Хмарно сьогодні. Ось я вам показую. Ось які гарні яблучка. Що тут ще? Багато різних дерев. Ну, тут такі молоденькі дерева. Калина чогось посохла в цьому році. Я не знаю чого. Бачите, ось так якось висохла. Ой, ще є яблунька облита. Трактор. Тут тюки стоять, бачите, накриті. Хоча є клуня, але, мабуть, туди не влазять. Там он теж солома, бо багато ж худоби, дві корови. Отакі ще є яблучка. Я вам покажу ось зблизька, друзі. Я не знаю, вони оце такі мають бути, бачите, такі типу плямисті. То це чи грязь, це, мабуть, грязь на них, бо дощів не було. Це, мабуть, такий сорт, я не знаю. Що знаєте, що за сорт, напишіть. Так, і що тут в Свєти на городі? Зараз покажу вам. Город. Ну, тут така ділянка коло хати не дуже велика, але все те ще є різні поле там для того, щоб засіювати. І на хуторі є хутір, це де раніше жили дідо, баба. Там залишилась ділянка, хати там вже нема. Це квасоля, яка цікава. Дивіться, які стручки. Ой, яке гарненьке. Ще перчиків трохи залишилось. Квасоля цікава. Такі незвичні стручки. Чи вона тут одна тільки в стручку? Ні, тут ось я відчуваю, що дві. Помідори ще собираю. Свята каже, ще трохи є, ще багато, як ви бачите, є зелених помідорів. Перчики можна було б і собрати. Це такі, як сорт рутунда. Бачите, такі кругленькі, не болгарські. Ну, або напишете, як називається, хто знав. От.
Трошки є помідорів, ще ось навіть жовтих. Вже теж можна буде їх... Ні, це перець жовтий. Ой, я побачила жовтий, чогось подумала, що то помідори. Ні, це ось жовтий перець. Ще є ось така квасолька. Вже тако можна буде, хоча листя зелене, але вже можна буде підсобирувати. Там різна капуста. І знову багато дуже перців. Квасоля на таких, бачите, штриках. Тут, мабуть, були огірочки, бо натягнута сітка, ну вже ж пізно осінь. І ось багато різної капусти. Така цікава капуста, я не знаю, що це за капуста така висока. Висока листя пряме. Звичайна капуста бачу. Синя капусточка. Бо ж фіолетова. І оце що це за капуста така? Що це таке воно? Висока така, я не знаю. Бачите, яка вона здорова? От якщо я підійду, ну, бо так порівнювати ні з чим, то ось дивіться, куди вона мені ось, сюди аж. Це що таке? Воно виросте, чи це їсти тільки листя? Чи це для худоби? Що це воно таке за капуста? Не знаю такого. Бо звичайна, бачите, яка капустина? І оце таке високе щось. Все, качанчики. Якісь такі не дуже вони. Та ні, вроді нічого вже можна ламати. Все, йдемте. Покажу вам далі. Покажу вам далі. Далі ось дивіться, є просо. Може, хто не знає, що це таке, ось в сусідів. Просо це, або ж може це сорго на віники, або це просо. Я точно не знаю. Але дуже схожі вони між собою. Сорго віники, а просо... Ні, це, мабуть, сорго на віники. Ось, бачите? Віники оті, що продавались раніше такі. Оце я не знаю, чи це просо, чи це сорго. В сусідів. Це вже не Світина ділянка. А це для корів отака густо сіють кукурузу і дають таке коровкам їсти. Може, хто ніколи не був в селі, не знає, як це все робиться, то побачите. Гарна погода. Сьогодні я зняла годинник заряджати, не знаю, скільки градусів, але, мабуть, десь 18 чи 17. Дуже комфортно. Як ви бачите, сонця нема, хмари, я хочу від... От прям я сьогодні дихаю. Прям я сьогодні дихаю, друзі. О, садочок Світин, шан. Боже, це що таке тут? А, ні, це воно.
Нічого то мені. Тут теж така яблуня є. І он, дивіться, божечки, які мають сюди гиря. Щоб ви побачили. Дивіться, яка вона маленька. І вся це, мабуть, в сусідки Свята брала цю саженець, тому що сусідка Святина, тьотя Маруся, вона займається яблуками. Боже, яка краса! Подивіться, друзі, вони такі гарні, як на картинці. І от там масік он який в яблучках. І ця яблунька схожа до тієї в зелених яблучках, як облиті. Як облиті. І в сусідів, вон, дивіться, я вам покажу. Я ж можу показати. Дивіться, от в сусідів теж вон яблуньки облиті, бачите? В сусідів вон така зроблена тепличка. Там щось на городі. Ми піддивилися ще до сусідів. От. Та тепер покажу все решту вам. Світи зараз більше, ніж 100 качок. І це все виводила Настя селекцію. Почалося все з одного Ігоря, хто дивиться давно влоги. Колись Світі дали одне отаке каченятко. Дала сусідка, бо їй його не було де подіть. А Світа тоді те каченя, оце шипуни каченята або ж індоутки, підкинула до гусей. І воно гуляло з гусима. І потім, коли те каченя виросло, Настя його назвала Ігорем, і йому докупили качечку Ярославну. І потім вже докупляли різних кольорів цих качечок. І от стільки їх багато тепер є. Різних. І коричневі, і чорні, всякі, з голубими очима, і звичайні. Це тут, мабуть, молодіж, а старші на річці. Оця дуже гарненька така ж рожева качечка, світло-коричнева. Які ловкі вони мені. Свята не тільки для себе, а й продавала. І маленьких, і більш підросших таких. Вони спокійні, не кричать. Ці качечки, ну, не так, як другі там качки постійно крякають, а ці вони так більш спокійно себе ведуть.
Цемента скидай. А ні, ви їдьте зараз, де ви зараз?
Це ти, Свята, сміття складаєш?
Миротина по полю?
По полі їду.
Ага, то як сюди в село біля школи виїдете, то,
Що робиш?
Бумаги складаю.
то наліво і в кінець вулиці.
І потім.
Товари привозять, бумаги куча.
А ми, тут ми будемо бачити.
Ага. Щоб... А потім палиш її чи куди?
А потім палю.
Тут скинемо цемент і тоді
Ага.
Кажу для Юрки, щоб завіз, дав на макулатуру.
розвернешся там назад скинеш це.
Так воно ж в скотчі, треба ж одирати скотч.
На макулатуру?
По дорозі назад скинеш.
Мабуть, я не знаю, як там.
Хай там вибирають.
Так, Свята, ти розумієш, що він більше потратить горючки, чим воно буде стоять.
Алло. Перший цемент скинеш.
Пали його.
Ну я так поняв, що він десь з краю.